Мир вам, колеги та коліжанки. Сьогодні ми будемо працювати не над літерою. Сьогодні ми працюємо над створенням обладнання, яке нам знадобиться при створенні наступних серій. Сьогодні ми будемо створювати термічний прес, за допомогою якого ми зможемо самі створювати сировину, ви здивуєтесь, із сміття. Ми почнемо з обробки алюмінієвих пластин, які будуть розподіляти тепло. Тож далі, пам'ятає нашу любов до чистоти, знежирюємо поверхню, далі шліфуємо її до того стану, коли воно починає відблискувати наше світло, притираємо та готуємо його до інсталяції термопари. Це прибор, який буде знімати показання нашої температури з пластини. Розмічаємо торець пластини, дзюримо дирочку під розташування нашого датчику. Трішечки прибираємо облой, підчищаємо залишки стружки та примірюємо наш датчик. Наступним кроком підготуємо пружину, яка буде тримати наш прес. За допомогою піскоструменевого апарату очищуємо нашу пружину та готуємо її до фарбування. Наступна черга за опорною плитою. На ній буде триматися, власне, наша алюмінька, до якої ми прикріпимо меканітові нагрівачі. Приєднуємо нагрівачі щільно до пластини, а далі піде процес по монтажу електричної частини.
Почнемо з формування та виготовлення токопроводящих шин з міді, бо навантаження на клемах велике і я не хочу використовувати дроти. Відрізаємо одиничку мідь та розподіляємо її на відрізки шин. Клемних колодок в нас багато, тож ми потребуємо велику кількість тих шин. Мідь зараза дуже швидко гріє пальці, тож постійно будемо остужати. Далі кернемо і дзюримо дирочки під розташування гвинтів. Наступним кроком розмічаємо та інсталюємо клемні коробки. Простір для дзюрення в нас невеликий, тож я використовую кутову приспособу для шурупана, щоб він робив під прямим кутом наші дзюрочки. Далі збираємо клемні коробки, інсталюємо наші шини та готуємо під розводку дротів. Для розключення я використовую термостійкі дроти, які витримують температуру більше 200 градусів по Цельсію. Спробував зробити собі шпаргалку, але зрозумів, що шпаргалка більше мене запутує, ніж допомагає, тому, не відриваючись від виробничого процесу, просто за 3 годинки ми змонтували всі дроти на свої місця. Далі робимо тестове підключення, щоб перевірити, чи десь ми не скоїли біди. А це, власне, наші герої, з якими ми будемо далі працювати. Власне, це сміття ми будемо перетворювати на вироби. До речі, плавить воно його дуже швидко, температура десь 120 градусів по Цельсію.
Від початку нагрівання до перетворення до такої маси пройшло десь хвилин 12-13. Поліз до своєї колекції показчиків та взяв радісну цифру 13. Далі ми інсталюємо наш термодатчик, використовуючи термічну пасту, на своє постійне місце роботи. Наступним кроком ми працюємо з утеплювачем. Нам потрібно зберігати тепло, щоб ми не обігрівали космос, тож використовуємо жаростійку мінеральну базальтову вату. Ті шаблони я підготував, щоб розуміти кількість тих відрізків, які мені буде потрібно. І, безумовно, я не змог стриматись, щоб не перевірити, чи дійсно ця штука не горюча. Беремо нашу горілку з мобгазом, 2000 градусів, дуємо на ту штуку полум'ям, і воно дійсно не горить. Ця каменюка плавиться, але дійсно не горить і не підтримує горіння. Але смердить вона дуже добряче. Власне, збирання нашої першої опорної плити підходить до кінця, тож ми розмічаємо та робимо отвори в захисних кожухах для того, щоб готуватись до наступного етапу – інсталювання та підключення.
Ту ж саму роботу ми зробили і на другій опорній плиті, її я показувати не бачу сенсу. Приєднуємо віброопори до нашої опорної рами і починаємо збирання направляючих і, власне, збирання самого пресу. Дякувати моїм колегам, що приїхали з основного виробництва, щоб допомогти мені затягнути вгору цю штуку, бо вона важить десь кілограмів 40. Один би я не впорався. Власне, збирання теж потребувало певної кмітливості, бо вся конструкція пресу – це, власне, наша розробка. За основу ми взяли прес, який створив австралієць для проєкту Precious Plastic, але ми переробили її повністю під наші потреби. Інсталюємо другу поверхню, яка буде рухатись назустріч верхній. Шплінтуємо, закручуємо, перекручуємо, вирівнюємо. Далі співпадаємо ті дзюрочки. Далі настає черга п'ятитонного домкрату, який, власне, і буде рухати нашу пластину. Домкрат ми поставили, але в цей час, завдяки нашому конченому сусіду, в нас вимкнули світло. Але ми і без світла бачимо, що ви кончені гандони. Тож ми ввімкнули заздалегідь підготовлені прожектори і продовжили працювати. Далі йде інсталювання дрібничок і вирівнювання направляючих. Для того, щоб підштовхнути направляючу в потрібне мені місце, я використовую спансет, який плавно доводить її до потрібної відмітки. І ми бачимо, як гвинт падає в свій отвір. Після того, як направляючі з нагрівачами стоять, зашпаклюємо отвори, через які ми кріпили алюміньку до направляючої рами. Для цього ми використовуємо алюмінієву шпаклівку. Шпаклюємо перший шар, далі воно застигає, прибираємо решту.
Та шпаклюємо наступний шар. До речі, в процесі підготовки нашої суміші для шпаклювання я зрозумів, що, дякувати виробнику, в нас є розуміння пропорцій, але немає ніяких вимірювальних приладів для того, щоб зрозуміти, як ті пропорції, власне, відважити. Тож я зняв невеличке відео про той процес, яким я, власне, користуюсь для формування пропорцій суміші, затверджувача та основи. Далі шліфуємо шпатлівку та вирівнюємо до рівня дзеркала. Далі перевіряємо, чи звінчене все, що має бути звінчене та кріпиться. Інсталюємо вату в нижній захисний кожух. Далі переходимо до не менш цікавого процесу виготовлення та збирання шкафу керування всім цим пресом.
Після того, як я зробив чернетку з розташуванням елементів, робимо шкаф керування. В підсумку я зробив 4 таких шкафи, бо в процесі збирання я додавав певні елементи керування, і кожен потребував свого додаткового місця.
Поїхали.
На обличчі я зробив отвори для розташування елементів керування, по боках я зробив отвори для вентиляції радіаторів сімісторів і далі вже води дротів до самого шкафу керування. Далі збираємо силову частину на опорну раму, монтуємо сімістори, монтуємо блоки керування, підгоняємо їх, хоча один з них я в процесі приберу. Наступним кроком я збираю наш капюшон, який буде прибирати смог від процесу плавління пластику. Вийшов прикольний десептикон, тож він піде на дах. Далі інсталюємо шкаф керування на робочу поверхню. Перед початком інсталяції дротів зробив собі електричну схему та намалював собі візуальну схему, яка теж більше заплутувала, ніж допомагала. Тому я, власне, рекомендую використовувати електричні схеми, які допомагають розуміти логіку доєднування, а не послідовність. Приєднуємо наші термодатчики, приєднуємо автомати вмикання. Я додав ще лампулечки, які будуть сигналізувати, що йде ток на наші нагрівачі.
Далі ховаємо все в кожуха і нагвинчуємо гвинти. Далі робимо невеличкий кабель-менеджмент та збирання шкафу керування закінчено. Під тиском мого колеги наносимо елементи безпеки. І приклеюємо тефлонову тканину на наші термічні елементи, щоб пластик не приліпав до алюміньки. До речі, думав, що буду жаритись з наклеюванням на верхню пластину, але в підсумку з'ясувалося, що верхню пластину мені клеїти було проще, ніж нижню. Не розумію чому. Далі ми інсталюємо воздуховоди. І перше вмикання всього приладу. Воно не бахнуло, воно не заіскрило, і циферки побігли доверху. Це дуже приємне відчуття. Для того, щоб відкалібрувати наші термічні датчики, я зробив першу плавку вже, власне, з нашим пластиком.
В підсумку завершення цього проєкту стало можливим завдяки грантовій підтримці міжнародній благодійній організації Фонд Східна Європа. Власне, за фінансової допомоги міжнародної програми технічної допомоги EU4Business цей проєкт я зміг втілити в життя. Я дякую за фінансову підтримку Європейський Союз і уряд Німеччини за технічної підтримки Німецького товариства міжнародного співробітництва. Власне, прес запущений, він працює, наші кришечки він давить. Попереду в нас купа прикольних проєктів, які будуть реалізовані завдяки саме цьому виробу.